Ні слава, ні воля, запануєм і ми, браття.
Ми продовжуємо займатися, вирішувати пріоритетні завдання нашої служби, одним із яких є покращення матеріально-технічного забезпечення наших підрозділів. І сьогодні рятувальники Київщини отримують сучасний пожежно-рятувальний автомобіль на базі МАЗ, який був закуплений за кошти державного бюджету. Хочу сказати, що це вже не перший автомобіль, отриманий Київщиною. І в цьому році ми надіємося ще отримати. Державним бюджетом було виділено шістсот мільйонів гривень для придбання пожежно-рятувальної техніки вітчизняного виробництва. І я маю велику надію, що в кінці року ми будемо вручати ще, можливо, з десяток автомобілів для Київщини. Це є свідченням того, що ми маємо підтримку і в керівництві Міністерства внутрішніх справ, і керівництві уряду. Також приємно, що в цьому нам допомагають органи місцевої влади. І сьогодні від Києво-Святошинської районної державної адміністрації ми отримуємо два автомобілі підвищеної прохідності, які були закуплені за кошти районної державної адміністрації, за їхню програму, на яку було сплановано два з половиною мільйони гривень. І я хочу подякувати керівництву Києво-Святошинської районної державної адміністрації за таку підтримку. І хочу запевнити, що ми і надалі спільно будемо займатися цим питанням покращення матеріально-технічної бази наших підрозділів, підвищити, підвищити їх ефективність, ефект-, потенціал для того, щоб ви могли в найкоротші сроки ліквідовувати пожежу або будь-яку надзвичайну ситуацію.
Для передачі ключів від запрошуємо почесних гостей за для.
Мінімально була. А так, а так треба, да, напо-, наповнювати ще більше. Краще. Такий потужний насос. шістдесят літрів в секунду.